Доброго дня, мої милі рученята! Вітаю вас! Сьогодні я пропоную вам навчитися складати гармошку з паперу. А якщо декілька таких гармошок склеїти в ось таке коло та додати трохи деталей, то ці кола з легкістю перетворяться на забавних звірят. Подивіться, яких звіряток придумала я. Ось у мене вийшло ось таке ведмежатко. І таке руде кошенятко. Таке яскраве курчатко. Ось такі забавні зайчата. Сподобалось? Тож для роботи приготуйте, будь ласка, папір, ножиці, клей. Але спочатку давайте пограємо з цим гарним зайчатком та його друзями у веселу музичну гру. А потім вже почнемо працювати.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Ну що, сподобалась гра? Потанцювали трохи з зайченятами? А тепер готуємо матеріали і приступаємо до роботи.
Ну що ж, сподіваюся, що всі навчилися складати гармошку та зробили якесь забавне звірятко. Тож я буду з нетерпінням чекати на ваші фотозвіти. До побачення!